В Україні очікується різка зміна погоди. У понеділок та вівторок ще буде тепло і сухо, а з середи, 19 жовтня, повернуться дощі, помітно похолодає, місцями ночами будуть заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 18 жовтня опадів не очікується. Цей день буде сухим, теплим і сонячним. Тому ми радимо вдосталь насолодитися цими останніми сухими та теплими днями, бо вже на порозі дощі та холод. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде доволі теплою. Наприклад, в західних областях стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 20 градусів тепла. На решті території країни максимальна температура буде на пару градусів менше. Вночі також в цей день морозів поки що не очікується. Температура повітря вночі по всій Україні не буде опускатися нижче плюс 7 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 3,8 метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 20, а вночі буде від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 12 до плюс 18, вночі буде прохолодніше, від плюс 7 до плюс 11 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 13 до плюс 18, а вночі від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 12 до плюс 19, а вночі від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 19 вдень і від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 18 жовтня ввечері небо затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 20 градусів тепла. У Львові ясна погода буде триматися впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 7 до плюс 20 градусів тепла. У Харкові у вівторок до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 4 до плюс 16 градусів тепла. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 6 до плюс 17 градусів. В Одесі 18 жовтня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!